Вітаю, мої любі, вітаю. От і наступило перше, чи наступає на планеті перше червня. Так, за Києвом ми будемо працювати о дванадцятій годині, і кожен в своєму годинному поясі теж працює о дванадцятій годині дня по вашому часу. Де вам зручно? Ми вже казали багато разів, повторю для тих, хто вперше приєднується до роботи на перше число. Отже, мої любі, будь ласочка, перше число вже більше п'ятнадцяти разів ми виходимо на місця сили планети для того, щоб збудувати нове людство, для того, щоб затвердити ті здобутки, які ми здобули на теренах і юридичної війни в, на тонкому плані Всесвіті. Ми <clears throat> змогли перепрограмувати програму рабства людства і відмінити всі рабовласницькі закони, відмінити можливість добутку гаваху на нашій планеті. Ми змінили парадигму рабства на парадигму вільних людей, які вибудовують нове суспільство. І людство отримало шанс, шанс мудрості, шанс виваженості, шанс відповідальності збудувати цивілізацію любові, цивілізацію, яка скаже ні війні, яка скаже ні ненависті і агресії, яка скаже так любові, так розвитку, так єднанню, так єдності. І зараз людство має поєднатися навколо національної ідеї України, яка може стати авангардом людства у побудові нового суспільства, суспільства вільних людей. Отже, ми виходимо заради єднання, заради перемоги добра через перемогу України. Що ми розуміємо під перемогою України? Звісно, <clears throat> війна може закінчитись одним шляхом. Одним. Якщо Україна зникне з мапи планети, війна продовжиться. Війна цим не закінчиться. Нехай буде перерва, рік, два, п'ять, десять, але все одно війна продовжиться. Війна може закінчитися тільки одним шляхом – зникненням з мапи планети Російської Федерації, імперії зла і її е, помічників, соратників, однодумців. Тобто імперії зла мають піти з планети. Перенародитися, пройти своє каяття, прощення, перебудову, перебудову свідомості. На це піде кілька поколінь.
Можливо, двадцять, можливо, п'ятдесят років, можливо, і сотні років. Але це має бути перенародження, перенародження народів, отримання народами волі, свободи і незалежності. Саме заради перемоги добра на планеті, заради наш, нашого майбутнього, майбутнього в любові, в радості і щасті ми виходимо першого числа кожного <clears throat> місяця вже більше року на місця сили. Ви виходите, якщо вам незручно, ви можете вдома біля свого вівтаря або просто в своєму улюбленому креслі сісти і прослухати це відео. Ті звуки, які через вас, через ваше серце будуть очищувати ваше життя, життя ваших близьких, того, тої місцини, того простору, який ви, в якому ви знаходитесь. Ви <clears throat> будете джерелом енергій любові, енергій добра, зміни і людства на краще. Отже, єднаємося зараз серцями. І головний посил, який ми говоримо, ні рабству, ні маніпуляціям, ні фінансовому рабству, ні владі, яка маніпулює нашими фінансами, нашою свободою і незалежністю, ні війні, ні злу. Ми маємо сказати знову тверде ні. Ми маємо сказати так любові, так радості, так єдності, так прияттю себе. І поєднавшись серцями, ми створюємо потужний портал, портал любові. Через кожне серце любов розповсюджується по планеті. Ми взаємодіємо з матінкою Гаєю, з сонцем, великим центральним сонцем, матер'ю світу, вознесеними владиками і майстрами, ангельськими і архангельськими сім'ями, стихіалями і елементалями, всіми царствами планети, херувимами і серафимами, ангелами і архангелами, властями і престолами, з представниками інших форм життя і інших цивілізацій, що від добра прийшли допомогти нам сьогодні.
Алай синедіс ахади, дия сиро ла адинес, си адаїри іда, сина ядиха, сат алайдіно, тоя сиро ла ади, хат іно ядиса, сат алайдіно, хо ін. І світ завмирає від радості, від щастя, від любові, що наші серця ретранслюють сьогодні від нашої подяки, від нашої радості і від щастя того, що сьогодні ми наближаємо День перемоги, перемоги України, перемоги людства, перемоги добра. І скажемо своїми серцями тверде ні рабству, тверде ні війні, агресії, ненависті, здобутку гаваху на нашій планеті. Ні, ні, ні. Ні фінансовому рабству, скажемо ми сьогодні. Ні, ні, ні. Ні маніпуляціям через пандемії, через хвороби, через війну, через фінансові кризи. Ні, ні, ні.
І ми кажемо так. Так, розквіту людства. Так, людство в любові, в мирі, в злагоді, в достатку, в радості, в щасті і любові. Людство вільне, вільне, вільне. І ми промовляємо: Україна є, була і буде. Україна є, була і буде. Україна є, була і буде. Планета Гайя є, була і буде квітучою планетою любові. Алла і синиди ха ін. Дякую вам, друзі. Ми разом щойно змінили знову наш світ на краще. Обіймаю серцем кожного. Вколінно дякую вам, мої друзі.